Вірш, що у космосі є, мнемотаблиця. Космос, як чорне море, там зірки, планети та комети. У космосі літає астероїд та різні ракети. Космонавти у скафандрі вивчають зорі та планети. Робот по місяцю ходить, різні дослідження робить. Навколо Землі супутник літає, про безпеку Землі доповідає. А тепер повторимо разом. Космос, як чорне море. Там зірки, планети та комети. У космосі літає астероїд та різні ракети. Космонавти у скафандрі вивчають зорі та планети. Робот по місяцю ходить, різні дослідження робить. Навколо Землі супутник літає, про безпеку Землі доповідає. А тепер повторіть самостійно.